Быстріше! Быстріше одягання маски. Світло виключив. Птю. Де ця маска? Ні. О. О. Темнота. Так. Я одів маску. Ё-моё. А де командир? Я що, сам лишився? Командир! Командир! Чого ти кричиш? Я тут. Нам треба якось вибиратись звідси. Да, но ми не знаємо як. Я теж не знаю. Чекай, я зараз переодіну маску. Та ё-моё, нас зараз уб'ють зомбарі. Я не хочу, щоб це було. Бля. Воно падає. Воно не кріпиться. Вони нам браковані маски піднесли. Ого, согласен. Треба щось робити, а то нас уб'ють. Коротше, виходимо. Угу. Коротше, у нас є одна проблема. Очекую. Вони нас осліплюють мегагазом, який, думаю, через маски буде просачуватись. Ну, я так не думаю. Тобто, якщо там буде у нас екіпаж без масок, ми здохнемо всі, як бабочки. І нам треба якось думати план, як ми тікати будемо. Бо це буде невыносимо. Все, я одів маску. Я теж. Ладно, виходимо з ними битись. Тоді вже. А! О, виробив одного. Другий. Ура! Командир! Командир! Ё-моё! Маска слітає! Мені потрібна реанімація, реанімаційна допомога. Мене маска здуває.
Фух. Фофан, Фофан, Фофан. Фофан, ти де? Так, треба подзвонити в генштаб. Алло, добрий день. У нас тут бомбять. Починають зомбі нападати. А! Передаю вже тривоги оруть, як ненормальні. Нам треба якось тікати звідси, а то нас всіх уб'ють. Я думаю, ця лабораторія вже ніяк не виживе. Що нам робити? Маски знімають, зомбі вже починають наступати. Що нам робити? Землю свою захищати. Якось. Ну, думаю, ми не поборемо це все. Треба точно думати якийсь план по тому, як ми будемо якось захищати нашу землю. Я от теж сижу, думаю, не знаю даже, що казати. Ладно, будемо якось діяти. Тут якісь у нас є транспортне передвиження. Генератор якийсь, ладно. Короче, що думаємо, думаємо, думаємо. Ну-ка, йо-моє, вони вже наступають! Закриваємось тут. Пчу, забігай. Все. Ми закрилися. Ми в темноті повністю. Фух, тут можна ще поки що зняти маски. Фух. Так, що робити будемо? Я не знаю. Фух, це буде жорстко. Зараз битва. Кірка і меч якийсь я знайшов. Ну, думаю, він нам допоможе. Думаю, краще прекратити ці маски, а так сражатись. Думаю, придумати якісь невидимі маски, які точно будуть кріплятись. Ці вже маски, вони не годні. Ви не розумієте. А я все розумію. Ці маски, да вони хоч і не годні. Ну якось треба ж буде з ними. Яку невидиму маску? Ми в тій лабораторії світло виключають, ми вже нічого тут не зробимо. Теж логічно. Ладно. Поки що до нас зомбі аж так і ж. Фу, якийсь запах воняє з. Запах. Тут можна поки що дихати, тут дуже мало кислороду, якщо треба майже не говорити. Ну, майже не дихати. І тут якийсь запах іде з-под дверей. Кажется, я теряю сознание. О, я теж. Я кажется, я теряю сознание. О, дякую, що був.
Генштаб, нам потрібно боротись з цим вірусом. У них вообще вже там бомбять. Ладно, ми поки що далеко від області бомбіння, але треба щось з цим робити. Ага. Ладно, треба якось їм допомогти. А як ми їм допоможемо, блін? Зомбі наступають. Вони скоро вже й дійдуть до них, до нас і до всіх. Всю Україну захватять зомбі. І нам уже не буде шансів, як буде проти них сражатись. Ага, та й світла ще виключають, навіть до генштаба нашого дістає. І вже вони ті зомбарі дебільні бомбять ті станції. І у нас вже майже світла майже вже не лишилось. Генератор краще включати оцей от. От вони, думаю, нам чуть-чуть хоч будуть допомагати. Значить. Ну, все, я його завів. Я його завів, все. У нас тепер є генератор. І временно буде світло. Бо тому що там літр бензину за час. Літр бензину за час, який коштує 50 з чимось гривень. І треба якось нам захищатись від нього. Зомбі-апокаліпсис. Ладно, ми поки що не знаємо, що робити. У нас поки що от з'явилося світло. І ми можемо якось ще, думаю, протистояти. З оружий у нас дуже мало. З оружий у нас максимум вот це вот і меч цей. І от ті от перчатки. І все, у нас більше нічого немає. Це проблеми і будуть до всієї країни. Ну да, хоч і треба щось з цим робити. Інтересно, як там діла у наших воїнів проти зомбі-апокаліпсису? Вони казали, що вони задихають цим газом. Ну, а може так і є! Вони вже задохнулись там уже. Йо-майо, треба ізготовити в нашій лабораторії ТТБ якусь маску. У них зараз знаходиться в лабораторії тілес, це дуже далеко звідси. Це виробити якусь маску, яка точно буде не зніматись, не гнити і не треба буде нові маски брати. Бо вони взяли браковані маски, там ще були в зданні тому куча там вони взяли останні ті командири, які йшли за тими масками. І це буде проблема. Ой-ой-ой, я навіть не знаю, як з цим боротись. Ладно, будемо підключуватись до генштабу. Ну, до ще наступних генштабів. Думаю, зараз я подзвоню, спробую ще раз набрати їх. Пік-пік-пік-пік, пік-пік.
Що там беруть? Абонент временно не може прийняти ваш виклик. Та йо-майо! Ах, вони не можуть прийняти наш виклик. Ах! Дістає це мене все. І мене теж, блін, дістає, блін. Не можемо нормально. Нормально не можемо. У нас мало оружия. Сражатись з ними нереально. Нам треба виготовити якусь вакцину. По-перше, проблема: нема вакцини ніякої, пушок, оружия мало. І нема вообще нічого у нас. Тільки меч, пушка і перчатки. І все. У нас більше нічого нема. Угу. Я так думаю, як там важко над тим у тих учасників, у яких там, я думаю, вони вже газом там задушились. Мені більше шкода і вроді того командира. Блін, і Єгор, думаю, теж уже здох. 100% він здох. І той командир, який, черт возьми, звідки взявся. І звідки взагалі ті командири переносили їм маски? Як вони це зробили? Непонятно, треба подумати над цим ділом. Ну ладно, вже краще пройти болтовню. Я ще раз можу. Давай, потім уже, думаю, ще раз їм позвонимо, а поки що будемо ізготавлювати якусь вакцину, яка буде точно нам допомагати проти зомбі-вірусу. І ще якісь маски треба зробити. Ну, перше треба добути для них матеріали. Де ми будемо добувати? В Караганді будемо добувати. У нас нема де. Ну, максимум зомбі треба. Я знаю десь одну таблицю. Нам треба кое-що знайти, значить. Їхню базу окружають зомбі. Особливо у них там. Особливо в Київській області, там вообще бомбёж. Там зомбі мільярд цих. Вони бомбять всі ті станції в других областях, і тому світла у нас і немає. Ну, у нас хоч генератор є. Ладно, фух. А, ти його не включив. А, я точно його, я тільки його завести хотів. Ладно, я ще не підключив його до нашого генштабу. Не підключив, треба підключити. Все, у нас, може, думаю, буде світло. Ну, у них там теж, думаю, є якийсь генератор. Та во всіх генштабах. Ну, та, думаю, навіть не во всіх генштабах є генератор. Бо треба купляти. А щоб їх купити, треба поїхати в Київську область, де зараз уже не продаються її. Їх там купа, але зомбі, думаю, вже там все перебили. І там генштаби і вже ніяк сражатись. Ми хоч і в Ми хоч і ті зомбарі кажуть, що вони йдуть, думаю, попри нашу область і задінуть, може, її, навіть Чернівецьку. Так що робити нам ноль шансів. Ага. Тоді я візьму цей меч, будемо якось добувати ті ресурси для изготовления вакцини, маски і нових орудий. И продолжение следует.